Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас розпочався новий турнір, стрімка атака на п'ятизіркових героях без синього кольору. Ось таку оборонку поставив, не знаю, як вона буде тримати, подивимось. Немає в мене Бернадет, так би вона була в центрі. Але що з нею робити, коли трапиться, навіть не уявляю. Так, Дяочань в костюмі. Так, це будуть міньйони. Буде купа бафів, буде красти. Але давайте Гуріка візьмемо, візьмемо, напевно, Орікарка. Так, там Хемдаль. Давайте ще візьмемо Старласа. Можна взяти цього травління. І, можливо, взяти лімончика, щоб камінчик сильніше пробивав. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Тут два герої, які можуть відроджувати. Хемдаль і ця новенька бабулька. Так, швидкий. Треба це пам'ятати. Трійка жовтих. Можливо, ще там жовтий доїде. І буде в нас зарядка. Немає жовтого. Тоді давайте ось так прокинемо в Діачань. Теоретично можна прокидати. Так, є міньйони. Але в нас є Аурікарк. Так, Гуріка активуємо. Спробуємо ось так пробити. Угу. Поки тримаємо, напевно, лімончика. Давайте ось так прокинемо, трішки їх підзарядимо. Так, це мінуснули. Добре. Тепер можна спробувати вдарити. І ось тут прокинути зелених, зарядити Старласа. Спробуємо сюди заблокувати. Тут ось так фіоли прокинемо. Ще й жовті приїхали. Ну, жовтих достатньо приїжджає. Так, Гуріка активуємо. Треба забрати цю бабульку. Ну, вже Мар'яна тут нічого сама не вдіє. Добре. Ну, перший бій вийшло дуже швидко. Поїхали далі. Так, Вівіка. Вівіка неприємно буде постійно відліковувати.
І Скролбіст теж неприємний. Але Скролбіста міньйона можемо забрати. Давайте так і спробуємо. Хоча Старлас, можливо, тут не дуже допоможе. І лікування я ніякого не взяв. Це теж не дуже правильно. Так. Нічого немає. Трійка зелених. І все. Добре, давайте ось так. Там буде трічка жовтих, можливо, знизу жовтий доїде. Зараз побачимо. Доїхав зелений. Так, ну, Віка нехай поки лікує. Як би жовті зібрати? Можна спробувати через Абакана. Давайте поки ось так. Скільки там на нього буде? Два ходи. Добре. Зарядимо хоча б Гуріка. Так. Вмикаємо Гуріка. Спробувати вкрасти ману трішечки. Чи ж в нього не крадеться? Ні, вкралось. Що робити далі? Намагатись заблокувати. Так, заблочились, це добре. Давайте ось так прокинемо. Нехай Віка скидає ману. В неї вдаримо. І зарядимо Орікарка. Напевно, треба Віку добити, щоб вона вже не заважала, і прокинути так. Ми не дозарядимось, бо сповільнення. Угу. Так, Скролбіст буде бити. Давайте тут прокинемо, поки нікого не будемо чіпати. Так. Так. Давайте тут прокинемо обережно. Так, Бакан вже заряджений, тому в нього прокинемо.
Давайте вдаримо сюди. Треба якось жовті зарядити. А я не бачу. Ну, тільки ось так через Абакана. Ага, ось жовтенькі приїхали, добре. Тихенько. Мегаміньйон зник у скролбіста. Тоді давайте все ж таки в нього вдаримо. Угу, лімончик завершив. Чудово. Так, наступний бій. Так, Роза, Старлас. Давайте такою командою поїдемо. Спробуємо красти мегаміньйонів. Угу. Так, четвірка. Ну, добре, давайте прокинемо четвірочку. І там зробимо ще ось так. Ой, чудово, жовтий доїхав, і ще й фіоли доїхали, ну, взагалі. Угу. Так, це є. Вмикаємо Гуріка. Давайте заберемо мегаміньйона. Сюди вдаримо ось так. Травління на Старласа не лягає. Добре, ось так зелені, поки ці під сповільненням. Можна вже спробувати вдарити лімончиками, ось тут прокинути зелені. Так, непогано пройшовся. Більш всього мені Старлас не подобається. Давайте його заблокуємо і в нього прокинемо. Ось так ще жовті. Ну і все. Закінчили. Чудово. Наступний бій. Ой, стекляшки. Стекляшки — це буде відображення. Це буде відображення, тому спробувати Людвига взяти, але ж Льоня Людвига з одного удара проб'є. Ну добре, давайте все ж таки спробуємо. І треба якесь лікування брати обов'язково. Де ти, Людвиг? Візьмемо Людвига. Старласа все ж таки теж візьму.
Можливо, він і проб'є. Давайте візьмемо Гуріка. Все ж таки він допомагає. Візьмемо цього. І, напевно, Брамбла. Ну, давайте спробуємо якось так. Поїхали. І немає нічого. Ні фіолів. Жовті наче є, але не зарядити поки ніяк. Давайте ось так прокинемо. Ось так обережно. Так, ну це мінус Людвиг. Ні, Людвиг витримав. Це чудово. Тоді давайте будемо його рятувати. Так. Спробуємо все ж таки вдарити сюди. Ага. Треба було навпаки зробити. Ось неправильно помилився. Треба ж було вдарити Старласом, а потім це зняти. Ну добре, давайте так. Ось так обережно. Обережно не вийшло. Я все ж таки Людвига добив. Тихо, тихо. Гуріка вмикаємо. Так, скільки? Один хід. Ну, давайте ось так в Лазаля прокинемо. Так, він від'їхав, чудово. Тепер б'ємо сюди і ось так фіоли з зеленими. Ще й жовтенькі доїхали. Чудово. Так. Тепер робимо ось так. Угу. Робимо ось так. А потім лікуємось і вмикаємо Гуріка. Ну, давайте в неї вже прокинемо. Може там фіол. Так, фіол доїхав і чудово. Так, цей ману скинув. Прокидаємо зелені. Знову спочатку. Ну, Старласа вистачить. Так, добре. Помилився, але добре, що все вийшло чудово. Так. Цей у нас хто? Цей таунт наче ставить. Угу.
І таунт і лікує. О, тут потужна оборонка. Гандер ставить контру. Ну, Старлас теоретично може її пробити, а темний володар зменшить кількість ходів контри. Ну добре, давайте спробуємо теж такою командою. Цього поки можна прокидати, зарядити Людвига. Але поки не бачу. Звісно, хотілося б сині з червоними прокинути. Може, там щось ще доїде по фіолам або по жовтим. Так, жовті доїхали. Це добре. Давайте навіть ось так. Угу. Так, спочатку активуємо, напевно, Людвига. Ну, цього буде, напевно, важко пробивати, але ми спробуємо. Так, так. Зарядимо Гуріка. Будемо поки в нього прокидувати. Угу. Так, це м'яка шкіра. А ми, напевно, не повісимо на м'яку шкіру. Так, але урону не, непогано пройшло. Добре, давайте ось так тоді. Гуріка активуємо. Там вже Астрід готується, зараз підлікує його. Ну, добре, прокинемо зелені тоді. Та, ця м'яка шкіра буде заважати. Нічого собі вдарила. Відразу пробила мені Людвига. Давайте так, так. Там ще й контрація неприємна. Ось це.
Він постійно заряджається, скільки м'яка шкіра в нього. П'ять ходів, я не можу. Так, Гуріка активуємо. Давайте вдаримо. Ось так. Нічого собі він вдарив. Треба лікуватись і поновлювати Гуріка, напевно. Так, скільки. А, цей ману зараз підріже. Чотири ходи. Ну, треба бити. Давайте ось так жовті прокинемо. Може, там зелений закриється. І поляна взагалі. Ой, там зараз ще й Гандор буде бити. Ой. Три ходи. Ну, я не можу пробити. Добре, давайте ось так. Купа червоного взагалі не потрібного. Ну, прийдеться знову в нього прокидати. Це зайве. Так, обережно. Мені треба, щоб мої вийшли. Там вже Астрід готується. Ну ні, тут, напевно, буде важко. Так, вийшли. Активуємо Гуріка. Треба Людвиг. Давайте ось так обережно. Так, все знялось. Але він знов заряджений. Ось як його пробивати, оце питання. Добре, треба чистити поле. Давайте так прокинемо. Можемо Людвига втратити. І цей зараз буде ману підрізати. Добре, давайте так, поки прокинемо. Зелених купа.
Так, Гурік. Давайте так. Ось я йому тільки цю шкіру збиваю, він знову активується. Так, лікуємось. Скільки м'яка шкіра буде? п'ять ходів, ну це дуже довго. І поле таке, що нічого не прокинеш. І знов зараз буде активовуватись. Ну це просто треш якийсь. Добре, давайте так. Так, давайте активуємо Гуріка. Активуємо Людвига. Чотири ходи, м'яка шкіра п'ять. Добре, б'ємо ось так. Спробуємо почекати. Тільки як це зробити, щоб його не чіпати? Добре, давайте в Астрі. Та вже дві хвилини залишилось. Чотири ходи. Ну, треба, напевно, Людвига рятувати, хоча... Добре, так, так. Я просто його не можу добити ніяк. Так, там комбо летить велике. Добре, давайте так прокинемо, можливо. І не збили. Тепер мені головне, щоб мої вижили. Так, контра активувалась. Ми поки під гуріком, то будемо бити. Так, нарешті заблочились. Добре, лікуємось. Давайте так, фіоли. Так.
Ось так. Так, хвилина. Тихо, тихо. Так, Гуріка активуємо. Б'ємо сюди. Тут ось так зелені. Так, мінус Гандер. Лікуємось, прокидаємо ще зелені. І цього не мінуснули. Так, обережно прокидаємо. Так, мінус ця. Ну, прийдеться підлікуватись. І тут пошукати зелений камінчик. Ось так. Так, спробуємо його заблочити. Є. Так, так, так. Ну як так? Не вистачило зовсім трішечки. Да, цей взагалі неприємний. Як його там? Гуфа. Дуже важко його пробити. Ну що ж, ось такий був перший день. Добре, що хоч не в нуль. Так, топ один, але звісно, що ми дуже далеко. три тисячі сот місце. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.